Вітаю, друзі! Поки гуляю з малюком, вирішила записати вам відео. Він трохи відволікся і грає у піску тихенько собі, це десь на півгодинки, і я можу приділити час трошечки собі. А в даному випадку хочу просто записати відео, певно, розмовне таке відео, тому що зараз, слідкуючи за тим, що у мене взагалі немає часу, щоб записувати мотивуючі відео для свого каналу, я вирішила, що деякий час буду записувати ось такі розмовні відео, тому що не хочу робити великі паузи між відео і пропускати. Не можу я зосередитися на прибиранні і займанні з дитиною, і ще готуванні. Це займає дуже багато часу, а ось так з вами порозмовляти. Це дуже, я думаю, цікаво і таке живе спілкування. І потім вже восени, коли діти підуть до школи, я вже зможу нормально вести, ну як нормально, так як мені подобається, робити мотивацію, робити рецепти, з вами так спілкуватися, показувати своє життя. Наразі поки що так не можу. Так, друзі, мене звати Анастасія. До речі, хотіла з вами поговорити стосовно назви мого каналу. У мене назва Ana Yan Life. Чого Анна Ян? Тому що у мене велике ім'я і велике прізвище. І тому виходить, що якщо я напишу там велике прізвище, ім'я, то дуже багато місця займає. І я вирішила скоротити три перші букви мого ім'я і три перші букви мого прізвища. Ну і life, типу, як життя. Мені не хотілося вигадувати якісь там прям нікнейми, просто своє ім'я і своє прізвище, але у скороченому форматі. А взагалі мене звати Анастасія або Настя, як кому зручно. <laughs> Так, що наступне хотіла сказати, те, що мотивацію на прибирання. У минулому відео я розповідала про кухню, показувала рум-тур, казала, що ми будемо з вами прибирати у шухлядках. Я це питання трошечки, ну, якби відстрокувала, можна так сказати, на пізніше. Буду знімати вже восени, щоб ми разом з вами поприбирали, зробили генеральне прибирання, почистили шухлядки і навели лад, тому що, знову ж таки, з Микитою, який хоче мені усюди допомагати, я це зробити не можу. Це буде не прибирання, а просто півдня перекладання туди-сюди всього, що знаходиться на поличках, у шухлядах і таке інше. Я не хочу нервувати себе, не хочу займати цим свою дитину, і краще буде що я буду прибирати восени, а не зараз. Зараз у мене найголовніша задача максимально часу провести зі своїми дітьми, тому що потім всі підуть до школи, максимально провести корисно час зі своїм малюком, займаючись заняттями, які я вигадала, які я підготувала. До речі, стосовно занять, йому дуже подобається. Він <laughs> кожен день ми там погуляємо, поїмо, потім ввечері він каже: мама, давай робити уроки. <laughs> І ми сідаємо, з ним займаємося. Все, що я роздрукувала, все, що я зробила, я з ним все повторюю, повторюємо ми букви. Він вже половину знає українських букв, десь путається, там, наприклад, буква Г або Г. Десь щось він плутає, але він прям дуже класно схоплює все на льоту, і мені це подобається, і мені подобається, що йому хочеться займатися. Це найголовніше. Ну, і моя стратегія така, що я не заставляю його це робити, я з ним граюся, потім ми там відволікаємося, там, наприклад, на літери, потім відволікаємося на цифри, потім знову граємося. Тобто це не прям примусові уроки, а це типу гра, якби стрибки з гри на навчання, потім знову гри, якесь малювання. Вчора, наприклад, дуже класно ми малювали. Я вигадала, наприклад, є квадрат, ми намалювали квадрат, і я кажу, а намалюй з цього квадрату, наприклад, личко. І він намалював там своє, у нього працює увага, уява, як з квадрату намалювати личко. І у нас є ще така дощечка, я не знаю, як учбова доска, як в школі, але маленька, типу заговорююсь, мольберту. І він там малює, ми там пишемо, і я вам покажу, як прийду додому, спробую записати відео. Словом, ми там малюємо, стираємо, знову малюємо. І я намалювала цей квадрат, потім прийшов Кирило, намалював свою версію личка, потім Микита намалював свою версію, я свою, і ми так малювали, поки не набридло. Ну, потім відволіклись на щось інше. Так само з кружечком і так само з трикутником. І дуже цікава гра вийшла, що намалювати з таких фігур личко якоїсь тваринки, або просто личко, або повигадувати якісь свої я не знаю, моменти свої лички <laughs> з таких фігур. Так, ще мені дуже допомагають книжечки. Я вам показувала ще ті з України, які журнали для навчання, які я привозила ще коли їздила до України, і я все це показувала, типу школа чомучки, або як інше називається, я вже не пам'ятаю. Ну, я вам ще раз покажу, коли прийду додому, аби не забути це все познімати. І ще ось я зараз знімаю і розумію, що мені треба ось ця палка, яку <laughs> для селфі, <laughs> щоб тримати телефон, тому що я зараз тримаю рукою і мені не дуже зручно. Тому я, певно, зараз картинка трошечки може вібрувати від того, що я тримаю на руці, ще жестикулюю, ще розповідаю і не дуже зручно. Так, стосовно, ще хотіла сказати, стосовно того, що у нас ще приїжджають гості, але я не хочу знову ж таки пропускати, хочу тримати все-таки якийсь маленький період між відео, тому що ось, наприклад, я передивлялася минулі відео з минулих років влітку, особливо влітку у мене була пауза між відео десь 3 тижні, і це дуже багато. Для Ютубу це не дуже добре. І взагалі мені насправді дуже багато хочеться знімати, все показувати. Я дуже творча людина, мені хочеться показати красиву картинку, добре зняти все, і ту мотивацію, і ці рецепти, і поспілкуватися з вами. Але через свою зайнятість я не можу це зробити, я тоді нервую. І коли хочеться ідеально, то не виходить. І виходить така велика пауза. Краще вже робити потроху, робити в своєму темпі, але потім виходити на якийсь вже, коли буде час, виходити вже на якусь нормальну, може виходити в нормальний ритм. І я про що? То, що влітку у мене найбільше виходить часу на сім'ю виходить, а на відео виходить менше часу. І знову ж таки повторюю, що щоб не робити ось таку велику паузу, я вирішила, що буду записувати ось такі розмовні відео. Ну, поки гуляю з малюком, він трохи відволікся, і я можу з вами поспілкуватися. До речі, я зараз трошечки за ним підглядаю, тому в мене очі стрибають туди-сюди. Так, і ще хотіла сказати, я в минулому відео показувала свою пальму, що в неї з'явилися там шкідники. Я купила інсектицид, я вам покажу, зараз вставлю відео.
Так, хотіла вам показати, що я придбала засіб від шкідників для рослини. Пам'ятаєте, моя <laughs> пальма все-таки Знаходиться там в яких шкідниках. Мене сьогодні малюк полив цю пальму, і можна помітити, як ось бігають різні комашки і їдять мою пальму. Тож я хочу зараз обробити пальму. У мене тут на фоні гудить пральна машинка, тому що мені не хочеться її запускати, вона так добре піднялася, але ось на дворі я її лишила і на неї налізли різні шкідники, різні, ось, бачите, жучки бігають там, різні усякі. Їх тут доволі багато. Тож треба зараз обробити. Спочатку хочу землю обробити, бо вони вилазять з землі, мені здається. Так само стовбур. Ось так. І вже листячко. Я думаю, що десь тут у складках вони можуть ховатися. Ну, оброблю усю. Вона тут на вулиці, все одно я балкон періодично мию. І на цьому місці, щоб вони вже не заводилися. Ой, не дуже зручно тримати камеру і обробляти. Треба було взяти штатив. Це місце, де вона стоїть, я потім змию, але їй треба трошечки постояти в цьому інсектициді, чи як правильно воно кажеться. Ось. Сподіваюся, що подіє, бо дуже складно мені тут знайти такий засіб, який би допоміг. Ось такий він іспанський, купляла в китайському магазині, коштує 6,95. Дівчинка, вона сама китаянка. Дуже приємно, мені так подобається в той магазин ходити, вона завжди підскаже, допоможе. І ось підказала мені з цим засобом. Я думаю, що в Україні мені було легше б розібратися, але довірилася дівчинці. Сподіваюся, що це допоможе. Ну все, хай тепер вона постоїть, і хай ці шкідники тікають з моєї пальми.
Отже, обробила пальму, там, здається, один раз на тиждень її можна обробляти, тож зараз займусь цим питанням. Хочу все-таки подолати тих шкідників. І ще хочу купити хлорофілум чи хлорофіл, чи якось так ще оцей такий кущик називається. Він дуже добре чистить повітря в квартирі. Хочу ще його спробувати. Розумію, що я собі взагалі пообіцяла, що я не буду використовувати, ну, купляти квіти в свою квартиру. І тут у мене в Іспанії вже я багато разів показувала, що у мене нічого не росте добре. Ну, як би мені хотілося того. Тому думаю, що, можливо, і не вийде мені з ним впоратися, але спробувати хочу.
Я люблю, коли в квартирі є квіти. Мені подобається, коли є зелень, коли можна доглядати. І я думаю, що мої хлопчики мене підтримують, вони так люблять то поливати квіточки, то доглядати, то там поприскати їх. Тобто ще одного такого маленького улюбленця домашнього взяти можна додому. Так, поки що із новин більше нічого немає. Буду тримати вас в курсі. І через те, що я зараз не можу показувати рецепти, буду вам просто давати ідеї, що я готувала, наприклад, вчора на вечерю. Це було картопля пюре, шампіньйончики смажені, і я ще смажила відбивні. Я просто так хочу вам розповідати для того, що якщо, наприклад, у вас немає якоїсь ідеї, що приготувати на вечерю або там просто на обід, то з таким способом, коли я ось буду ділитися з вами, то ви можете просто брати ідею і теж готувати. У кожного все одно свої рецепти приготування там тих відбивних або пюре. Ось. Але сама ідея інколи допомагає. Я просто знаю по собі, коли хватаю якусь ідею, коли дівчатка там діляться, там сьогодні приготувала гречку з грибами. І я думаю, о, чудова ідея приготувати теж гречку з грибами, тому що інколи взагалі пропадають ідеї, що можна приготувати, що можна зробити. Витрачаєш час на те, щоб знайти щось смачненьке, чимось порадувати свою сім'ю. Тож вчора готувала такі страви. Можливо, вам це допоможе щось приготувати сьогодні. А на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам усього найкращого. Міцно вас обіймаю. Заходьте в коментарі, будемо з вами спілкуватися. І до зустрічі у нових відео. Па-па!